Всім привіт, друзі! Мене звати Віхорова Інна і я рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Тут багато про моду та стиль, тож підписуйся. У сьогоднішньому відео будемо говорити про стилістичні прийоми на осінь. Тож відкривайте ваші вуха, якщо у вас незламна сила духу. Перш ніж почну це відео, я хочу дуже вас попросити підтримати мої останні два відео про пуховики. Там повний гайд пуховиків з аналізом, з брендами, з наповненнями. Тобто все-все-все, що вам потрібно знати про пуховики, є у двох частинах мого відео. Перша частина круто зайшла аудиторії, і друга, скоріше за все, ви її не побачили в себе в рекомендаціях, вона є на каналі, обов'язково переходьте. І я такий вартовий вашого тепла цієї зими. Ця осінь, вона мене дивує та радує одночасно. То у нас вона така з характером і в нас постійно дощі, то уже тепло, сонечко припікає і потрібно йти на вулицю і радіти цьому життю. Тому і ми маємо адаптовуватись до наших реалій сьогодення. До прикладу, сьогодні в Києві було таке ранішнє сонце, я його майже зловила, але бачите, зараз знову якось хмарно. Тому оці е, адаптації нашого гардеробу під погоду – це дуже актуально цієї осені. Сьогодні я хочу поговорити з вами про стилістичні прийоми, які ви можете використати цього холодного сезону. Тому що про тренди ви вже знаєте, ну, майже кожне моє відео було про тренди, і ви всі відписували в коментарях, що супер, давайте ще щось новеньке. Тому сьогодні ми будемо адаптовувати речі з цих же трендів в такі комфортні луки, тобто більш я хочу показати, як можна адаптувати речі в осінні луки за допомогою певних стилістичних прийомів, щоб виглядати з цікавинкою, оригінально, не банально, ну і так далі. Тому давайте сьогодні про це будемо говорити. Сьогодні розглядаємо топ п'ять е, стилістичних прийомів, які, на мою особисту думку, є мега популярними, мега функціональними і виглядають класно цього сезону. Тому давайте почнемо з першої позиції. Перепрошую, я зараз закриваю вікно, тому що хтось вирішив, що крім того, що мені потрібно зняти відео, потрібно зробити ремонт в квартирі. Перший прийом, про який я хочу поговорити, це сорочка, зав'язана на талії. Це мега класний такий прийом, він із навіть дуже функціональною штукою, такою можна ще зігрітись нижню частину свого тіла завдяки цьому прийому. Це дуже популярний прийом дівчат Києва. Я бачу дуже багато дівчат, які пов'язують сорочки на талії, яка вона так звисає, на стегнах опускається. Тобто головна фішка цього прийому, що сорочка має бути зав'язана так трішечки неохайно. Типу, це навіть і не стилістичний прийом, ви навіть про нього і не знали, це так, це так вийшло просто. Ви зав'язали і все, і пішли. Загалом, це частіше за все, це картата така сорочка, тобто клітинка, вона додає такої принтовості до образу, і образ виглядає більш смачнішим. Ну, як на мене, так точно. А, і ще основна така умова, якщо ви будете використовувати цей стилістичний прийом, сорочка має бути трішечки оверсайз, тобто вона має вільно лягати на стегна, тобто спадати так, і бути зав'язаною такою неохайною, типу ви і не збиралися використовувати цей стилістичний прийом, це так просто стало спонтанно. Тобто така нотка гранжу, яка додає образу такого такої неохайності, охайної неохайності. До речі, відео про стиль гранж у мене є на каналі, хто пропустив, обов'язково переходьте. Наступний стилістичний прийом – це глибокі V-подібні вирізи. Цей стилістичний прийом я полюбляю, але використовую дуже-дуже рідко, тому що цього сезону, до прикладу, я вас так підбиваю на цей стилістичний прийом такого революційного формату. Тому що V-подібні вирізи, вони не просто такою невеличкою, так, вирізом зверху, вони прям такі глибоченькі. А якщо у вас ще немає спідньої білизни, це набагато крутіше з точки зору дизайнерів, які і всі моделі, які я бачила на подіумі, носять саме так. І приклади сьогодні я прикріпляю вам саме такі. Тобто, мені здається, дівчата з меншим об'ємом грудей, до прикладу, мені не дуже підійдуть глибочезні вирізи, але V-подібні вирізи, так, чому б ні. Тому дівчата з меншим об'ємом грудей і які е, не бояться, так сказати, використовувати такі глибокі вирізи, ваш час прийшов, тому що цей прийом дуже-дуже популярний цього сезону. Також хочу зазначити, що цей прийом, він класно витягує зріст. V-подібний виріз, він дуже класно витягує ваш зріст, просто вас робить такою ланню. Але є і мінус цього прийому стилістичного, він не на кож... не на кожну дівчину, не для кожного дня і не на будь-яку погоду. Тому дуже обережно і з розумом, як то кажуть. А, тому що трішечки можна переборщити, і цей стилістичний прийом буде виглядати занадто розпусно. Тому так, е, маємо зберігати такий баланс, і давайте переходимо до наступного. Тепер поговоримо про сумку під пахвою. Це стало таким бумом ще до показів а, тижнів моди. Я якось несвідомо почала використовувати цей прийом. Тобто у мене завжди дуже багато речей, і у мене завжди великі такі габаритні сумки, і у мене вже плечі просто втомилися. І одного разу я просто так взяла сумку, не усвідомлюючи. Потім я побачила це в журналі.
В одному з Elle. Потім я побачила на под... на стрітстайлі, потім на подіумі, і зараз я зрозуміла, що цей стилістичний прийом просто зафіксувався і використовується багатьма. Відразу хочу сказати, що е, дуже багато дівчат напишуть мені, що це дуже незручно, некомфортно, і я вас розумію, тому що це також не для всіх. Але якщо ви хочете додати таку цікавинку в свій образ, якщо вам е, хочеться спробувати чогось нового і, звичайно ж, сумка не важить, ваша сумка не важить тону, тому спробуйте. Це мега круто виглядає, особливо якщо сумка тримає якусь форму, е, також класно. Мені ще подобається цей формат, якщо у вас монохромний лук і, до прикладу, червона або бордова сумка, така як акцент під пахвою. І ну, просто мої очі відпочивають, коли я бачу дівчат, які намагаються щось поекспериментувати або виглядати якось по-інакшому. Наступний стилістичний прийом, про який ми з вами поговоримо, це нестандартно зав'язані светрики. Це зовсім не новий прийом, не супер якусь Америку я вам відкриваю, але зверніть увагу, як светри в цьому сезоні на подіумі зав'язані на одне плече, тобто через одне плече, можна так сказати. Светр тут у нас слугує навіть і замінником шарфу, тому що він і зігріває, і він саме з таким прийомом перекриває цю грудну частину, і тобто вам ніде не дує, грубо кажучи. Тобто це дуже універсальний стилістичний прийом. І загалом светрик додає акцент в портретній зоні, тобто, якщо ви хочете підкреслити більше ваше обличчя, щоб люди звертали на ваше обличчя, додавайте якихось акцентів, об'єму. І це виглядає також дуже класно. На подіумі я в більшості бачу такі проявлення цього стилістичного прийому у бренду The Row. Бренд The Row, хто не знає, це Мері Кейт і Ешлі Олсен, сестри Олсен. Вони такі більш за мінімалізм, такий дорогий в них quiet luxury сегмент, тому на них звертайте увагу як взірець того, що можна взяти у своє життя, тому що більшість їхніх образів дуже-дуже носибельні. Наступний стилістичний прийом – це подвійні ремені. Цей прийом був дуже-дуже популярним кілька років тому, я пам'ятаю, був прям такий бум на ці ланцюжки е- різного формату. Зараз це все повертається, виглядає досить цікаво. Але якщо ваш лук є повністю продуманим, тобто до деталей продуманий, і ці ланцюжки просто таким слугують таким цікавим акцентом, можливо, навіть не акцентом, просто цікавим доповненням до вашого образу. І це в тандемі виглядає супер круто. Аби додати образу ще більшої такої цікавинки, я б взяла два ремені з різних текстур, тобто один шкіряний, один із тканини зроблений або, можливо, металічний, і поєднала їх в районі талії, можливо, на руку навіть зав'язують круто, як браслети. Тобто подвійні ремені, вони можуть дублюватись і на сумці, і на верхньому одязі. Тобто спробуйте так, подивіться, як вам зручно, можливо, цей стилістичний прийом о, і закріпиться у вас. Також, поки не забула, хочу додати, що існують ще такі мікротренд на такі малесенькі сумочки на рем-, на ремені, які ми фіксуємо на талії. Вони також йдуть з подвійними ланцюжками і також виглядають круто. Це теж е, можна віднести до цього стилістичного прийому. Тобто, якщо на ремені буде якась малесенька така, е, такий гаманець чи малесенький типу клатч, то це також виглядає дуже-дуже круто і стильно цієї осені. Ще хочу звернути увагу на кілька прийомів, які, на яких я не зупиняюсь, тому що я впевнена, що ви про них знаєте, вони переходять із сезону в сезон, нічого нового в цьому немає. Але давайте просто так освіжимо вашу пам'ять. По-перше, це шкарпетки із взуттям Мері Джейн. Це класика, вже можна так сказати, тому що білі, чорні, до речі, цього сезону багато чорних шкарпеток Мері Джейн на подіумі, Мері Джейн, шкарпеток Мері Джейн, ну ви зрозуміли, шкарпетки з взуттям Мері Джейн. До речі, відео про тренди взуття дивіться у мене на каналі, хто не знає, що таке взуття Мері Джейн. А, так, наступне це аксесуари поверх верхнього одягу. Це також дуже заїжджена схема, але цього року кілька дизайнерів на подіумі випустили моделей, а, поверх верхнього одягу яких були аксесуари, а, якісь там намиста, етно-мотиви. Тобто виглядає також круто, якщо о, ви фанат аксесуарів, спробуйте таким чином, тобто не під свій звичайний аутфіт, а прям наверх верхнього одягу виглядає також класно. І ще про такий а, стилістичний прийом, нагадаю, як спортивне взуття з класичним одягом. Ну, тут класика, класна класика, тобто спортивне взуття ми взагалі зараз носимо з усім, тобто вже немає якоїсь такої, ой, класика, чиста класика, то вже нічого не можна так. Можна розбавити класику спортивним взуттям, виглядає також круто, по-молодіжному. І а, така нотка м, такої цікавинки буде в вашому образі і зручності, що не менш важливо. Тому е, так, на цьому не будемо довго загостряти нашу увагу. Тобто, оце такі основні стилістичні прийоми, типу забуті, але вони із сезону в сезон переходять до нас, тому так, майте собі також це на увазі. Дівчат, в коментарях обов'язково вказуйте, які стилістичні прийоми використовуєте ви у цьому холодному сезоні. Мені буде дуже цікаво почитати, тому що кожен ваш досвід, е, можливо, якійсь іншій дівчині і знадобиться, тому що я так само черпаю дуже багато ідей і натхнення з ваших коментарів.
Дякую, що ви додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, пишіть комент. Це дуже мотивує робити україномовний контент е- частіше, якісніше. І загалом наше малесеньке fashion-ком'юніті з кожним днем стає все більше і більше. І я просто дуже радуюсь кожного разу, коли вас стає більше. На цьому у мене все. Дякую і зустрінемось з вами вже на наступному тижні у нових відео.